Ну, від сьогодні наземний громадський транспорт у Києві працюватиме під час тривог. Це стосується як комунального транспорту, так і приватних перевізників. Таке рішення ухвалила Рада оборони Києва 18 березня. Під час тривоги водії зупинятимуться біля укриттів, щоб пасажири змогли дістатися безпечних місць. Після висадки охочих транспорт буде продовжувати рух. Зазначу, що метро продовжить працювати з обмеженнями, тому скористатися наземною частиною метрополітену під час тривог не вдасться.
Детальніше про це поговоримо далі. Тимур Ткаченко доєднується до ефіру. Це начальник Київської міської військової адміністрації. Тимуре, вітання вам. Доброго дня.
Да, добрий день.
Міцного здоров'я.
Отже, нещодавно Рада оборони міста Києва винесла рішення про зміну правил руху громадського транспорту під час тривоги. Ми вже частково це озвучили. Давайте спочатку про те, що передувало цьому рішенню і чому це важливо для киян.
Дякую за запитання. Дійсно, хочу сказати, що довгий час Київ залишався майже єдиним містом у всій країні, де зупинявся громадський транспорт під час тривог. Ці правила були прийняті ще в 2022 році, і на той момент вони дійсно, можливо, були актуальні, але станом на зараз давно втратили вже свою необхідність. І хочу сказати, що, звісно, тоді, можливо, були якісь обставини, які передували тому, що це рішення було прийнято, але зараз це фактично постійні труднощі, колапс під час повітряних тривог, скупчення людей і так далі. Приватні перевізники, на жаль, не дотримувались цих правил і використовували ситуацію для власної вигоди. Тому було стільки петицій, тому було стільки звернень. До мене особисто зверталися небайдужі кияни на постійній основі. Тому для цього я ініціював розгляд на Раді оборони нового алгоритму. За моєї ініціативи було напрацьовано новий алгоритм спільно з ДСНС, спільно з тими, хто відповідає сьогодні за безпеку в місті, з правоохоронними органами. І нещодавно це рішення було прийнято. Від сьогодні, під час повітряних тривог, наземний транспорт, який стосується комунального підприємства «Київпастранс», може не зупинятися, але має діяти за новим алгоритмом.
Пане Тимуре, скажіть, будь ласка, от ми зараз згадали про те, що метро, наприклад, не ходитиме, не курсуватиме під час тривог. А що стосується, наприклад, міської електрички або трамваїв, взагалі, яких типів транспорту це може стосуватися?
Хочу сказати, що взагалі, якщо говорити конкретно про алгоритм, то він наступний. Під час повітряної тривоги громадський транспорт, як комунальний, так і приватний, має зупинитися біля найближчих укриттів, дати можливість пасажирам залишити транспорт і повідомити про можливість подальшого руху, а після висадки охочих. Тобто транспорт продовжить рух за маршрутом. Я хочу також зазначити, що це рішення, воно стосується абсолютно всіх видів приватного та громадського транспорту, окрім метро. Якщо говорити про метрополітен, то там дозвіл руху відкритими ділянками під час повітряної тривоги, на жаль, не йдеться. Ну, певно, з технічних і об'єктивних причин. Хоча зараз ми консультуємось, як працює, наприклад, Укрзалізниця, працюють в інших містах такого типу транспорт. Тому, в принципі, можливо, і найближчим часом таке рішення також буде прийнято. Але ми маємо розробити чіткий алгоритм, тому що там є дійсна логіка. Все інше стосується всього наземного транспорту, що стосується комунального підприємства «Київпастранс».
Зрозуміло. Ви напередодні анонсували про початок евакуації покинутих або знищених авто з вулиць Києва. І тут чи вже розпланований, запланований цей алгоритм, як це буде відбуватися? Ну і основне, де тоді власнику авто можна його забрати, як це організувати правильно?
Дійсно, хочу зазначити, що таке питання, воно в місті Києві дуже давно і, на жаль, раніше до цього питання не підходили з точки зору реалізації і бажання змінити цю ситуацію. Сьогодні, знову ж таки, Радою оборони прийнято відповідне рішення і вже воно працює. В усіх районах міста Києва розпочалася ця робота. Спочатку ідентифікували такі автівки, тому що, в принципі, ці списки були давно вже в районних адміністраціях, всі знають в кожному дворі, де знаходиться така автівка. Дуже важливо розуміти, що сьогодні такі автівки дійсно перешкоджають руху спецтранспорту. Такі автівки несуть загрозу, тому що, оскільки немає власника, не зрозуміло, хто цей власник, можуть бути певні диверсії і так далі. В тому числі антисанітарія, тому що, ну, дійсно, там є випадки, коли, в принципі, там навіть, можна сказати, живуть люди, які там не мають свого власного життя. Тому дуже важливо розуміти, що це питання безпеки в тому числі, і сьогодні це рішення вже почало працювати. Як скористатися, можна звернутися до районної адміністрації відповідної, залишити заявку, і такий автомобіль буде переміщений законно, прозоро і на той майданчик, який визначений районною адміністрацією у відповідному районі міста Києва.
Угу.
Пане Тимуре, дякуємо вам. Тимур Ткаченко, начальник Київської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.